Астрологічні події вважаються доволі такими значущими для кожного з нас.
Бурхатись ось цьому потоці, який як, да, горний такий потік, який ти, тебе просто поглинає, і ти там можеш потонути.
Розкажіть, чим особливий є ось цей день?
Кармічні обтяження для кожного з нас, для кожного з нас, і на рівні світової арени також.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається астрологиня Марина Романова. Пані Марина, рада бачити вас, вітаю!
Пані Альона, вітаю вас і вітаю всіх слухачів вашого каналу.
Так, сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити таким важливим астрологічним подіям. Ну, наскільки розумію, цей рік дуже багатий на такі події, власне. І давайте розпочнемо з того, які ось ці астрологічні події вважаються доволі такими значущими для кожного з нас.
Так, дуже цікаве запитання. Чому? Тому що всі астрологічні події, вони впливають на нас, змінюють наше життя, і є певні події, які змінюють їх кардинально. Цих подій буває рівно в кожних півроку, це затемнення, які ходять парами. Ми ж з вами пережили місячне затемнення, зараз перебуваємо в коридорі затемнень, тому що закінчується цей коридор другого жовтня з сонячним затемненням. І якщо місячне затемнення, яке відбувалося вісімнадцятого вересня, воно підняло всі проблеми, які ми зараз повинні були з вами подивитися на них, так, і зрозуміти, що вони є, так, вони є, є над чим працювати. І вони, до речі, були нелегкі, це взагалі дуже такий потужний, е, саме ось цей м, осінній, да, період затемнень, він дуже активний на рахунок змін і в політичному житті на рівні світу, і в нашій країні, і в особистому житті. Особливо я зараз кажу вам, да, трошки пізніше, для кого він, він буде взагалі такий, знаєте, як пристебніть ремені і вперед. <laughs> Да? Це так, так. І ось це сонячне затемнення – це той поштовх, який допомагає нам змінити наше життя на краще. Або не на краще, якщо ми, е, знаєте, як заперечуємо ці зміни, якщо хочемо, щоб все було так, як воно було. Проте жоден процес у Всесвіті і на планеті Земля не залишаються без змін. Тому давайте відкривати своє серце і усвідомлювати, да, для чого ці зміни, що ми можемо е, зробити таке, щоб ці зміни були дійсно нам на краще, а не бурхатись ось цьому потоці, який як, да, горний такий потік, який ти, тебе просто поглинає і ти там можеш потонути. Нам не потрібно тонути, тим паче, що Україна, Україну дійсно рік дуже великих змін, як і весь світ.
Це точно. Ну і от ви сказали, що ми вже підходимо до, власне, сонячного затемнення. другого жовтня, якщо не помиляюся, буде.
Так.
Розкажіть, чим особливий є ось цей день? Давайте розпочнемо з астрологічної точки зору. Що відбувається загалом, що ось призводить до такої події?
А якщо говорити про астрологічні, да, такі характеристики цього періоду, це означає, що місяць е, знаходиться у, ну, це називається, да, період нового місяця, молодика, коли місяць разом з сонечком знаходиться в одному положенні відносно Землі. І місяць настільки в одній точці відносно сонечка, що він своїм диском, темним диском, тому що ми його не бачимо, да, він лише передає світло від сонечка. Проте, коли ми дивимося на нього як знизу, да, то ми його не бачимо, і навпаки, ось це темне виходить, да, таке утворення. І він своїм ось цим диском, знаходячись другого жовтня в найближчій позиції відносно Землі, найближчій позиції, це буває дуже-дуже рідко, до речі, ми будемо мати з вами кільцове затемнення, ми будемо бачити прямо кільце сонечка. В Україні це не буде так дуже добре видно, а проте всі люди на Землі будуть відчувати цю подію. Ця подія півроку кожних, чому вона існує? Вона існує тому, що наше сонце, це наша воля, це наша свідомість, а, отримувала, да, потужний поштовх від нашого, від нашої підсвідомості. Місяць – це наша підсвідомість. І коли свідомість з підсвідомістю з'єднуються і на хоча б на пару там годин, да, затьмарюється, особливо наша свідомість, з підсвідомості виходять ті ресурси, ті ресурси, з якими ми прийшли сюди на матінку землю. І вони починають нами керувати. Для того, щоб не вони керували, а ми повинні керувати. Ми повинні ось цю годину затемнення, до речі, за київським часом вона буде зручний для нас час двадцять одну годину сорок шість хвилин. Ми повинні ось цей час приділити а, позитивним думкам, вдячності минулому, тому що ось е, ця подія, вона як закінчує певний місячно-сонячний цикл і започатковує новий місячно-сонячний цикл. І зустрічають ось цю подію, як, знаєте, от ми на Новий рік, да, любимо бажання загадувати, а тут дійсно астрологічна подія, яка зв'язана з циклами Всесвіту всього. Тобто Сонце і місяць, вони відображають цикли всього Всесвіту. Нам Всесвіт каже, зробіть щось таке, щоб ви змогли заякорити це світло, або не світло, але ми будемо говорити про світло, про світлі наші думки, про гуртування в колективному мисленнєвому образу мирної квітучої України, Потім обов'язково всім раджу прописати плани на рік, тому що якщо ми, да, от, під час затемнення дійсно проецируємо в своїй підсвідомості і свідомості світло, воно так от на півроку і навіть до року, а навіть навіть і на вісімнадцять з половиною років заякоряється і допомагає нам здійснити наші мрії. Так що запрошую всіх двадцять першу годину сорок шість хвилин другого жовтня об'єднатися спочатку в створенні колективного мисленнєвого образу, а потім прописати свої особисті плани на рік.
Так, дійсно, дуже цікаво. До речі, бачила в соцмережах дуже багато ем, фахівців розказують про різні ритуали, які можна робити саме у цей день. Ви розказали, я так розумію, один із таких. Загалом, наскільки цей час, е, сонячне затемнення, або ж і про місячне також ми згадували, для подібних дій, подібних ритуалів, чим саме, е, власне, важливі такі дні?
Під час затемнення наша свідомість і підсвідомість, як я казала, об'єднуються, і вся енергія на матінці землі, вона стає більш плотною, такою плотнішою. І тому наші мисленнєві образи, вони стають більш реальними і скоріше можуть здійснитися через наші все ж дії. Не просто так, що я отак подумала, да, що я там щось роблю таке, да, і ось якщо я подумала саме, да, уявила собі, і це все буде. Ні, повинно, ми повинні потім діяти згідно цього плану. Проте ці плани, знаєте, як прописуються, як вони робляться, наша, ну, наші думки, це ж також матерія, просто більш така тонка, яка через наші дії втілюється. І от це якраз і відбувається те, що ми можемо керувати своїм життям завдяки плануванню. І тому планування, воно дуже-дуже-дуже і корисне, і доцільне саме в перший, в першу годину затемнення, тобто до двадцять другої години сорок шість хвилин. А ось до двадцять першої години раджу всім очиститись, очистити своє приміщення зі святою водою, свічкою, з молитвами, трошки прибрати, не переобтяжуючи себе, тому що у нас енергії дуже мало, ми повинні бути в ресурсному стані. Тому, коли ми проходимо по годинковій стрілочці, по периметру нашої оселі, да, читаючи молитву, очищаючи все темне, що зібралося, всі наші страхи, які зібралися, негаразди, можна і себе, да, там, свічечкою або сіллю, або просто душем. Ну, душ з сіллю – це найпотужніший такий засіб. Одягнути білі світлі одежі і двадцять одну сорок шість маніфестувати свої плани.
Так, ми поговорили про те, що варто робити у цей день, чого абсолютно і категорично робити не можна.
Ну, по-перше, нервувати, агресувати, тому що інколи буде хотітися, не переобтяжувати себе, ні в якому разі нічого не починати, енергії дуже мало. І все, що започатковується в час затемнення, ну навіть в день затемнення, я навіть третього числа не рекомендую цього робити, тому що затемнення саме це, воно дуже складне. Ми зараз поговоримо про це, там дуже великі кармічні обтяження для кожного з нас, для кожного з нас, і на рівні світової арени також. Ми побачимо з вами дуже великі зміни, зміни на світовій арені, в тому числі в дипломатії, на рахунок влади будуть дуже багато змін у владі. Це також випробування до, для наших партнерських стосунків особистісних, із чоловіками, жінками, з дітьми, з батьками, з друзями, з ворогами. Все це зараз ущільнюється, тому що ось разом з сонечком і місяцем там об'єднується ще Меркурій, розумієте, да, це планета, яка відповідає за розмови, за контактність, за розуміння, так? І там ще об'єднуються дві кармічні точки. Це кету, те, що ми принесли з собою з минулих життів, і це ліліт, точка спокуси, точка віддачі кармічних боргів. Тому тим, хто порушував закон, справедливість, а Терези, до речі, а це все відбувається в Терезах, знаку зодіаку Терези, зараз сонечко в Терезах. Ем, Терези – це мир, до речі, Терези – це вміння домовитись, це знак партнерських стосунків, гармонійних партнерських стосунків, етики, естетики. І тут іде кармічні, да, такі от навантаження. Ті люди, які порушували закони справедливості, будуть дуже це відчувати. І ми розуміємо, що країна-агресор і її керівник на цей час, він якраз дуже, дуже це буде відчувати на собі. другого, третього і четвертого числа. До речі, рекомендую, якщо починати якісь справи, да, то вже після четвертого, тому що ще другого і третього числа і, ну, ця дія затемнення буде дуже сильною. Вона нас знесилює, вона заставляє нас ем, відчути якийсь ось неспокій, да, ту тривогу перед тими змінами, які відбуваються. Ми ще слабкі, ми ще не розуміємо, як ці, які ці зміни будуть, розумієте? Проте енергія у нас з'являється десь починаючи з четвертого місячного дня. Тому десь там, там п'ятого, шостого це вже можна втілювати в життя. А цей період присвятимо духовній роботі, очищенню, плануванню в першу годину затемнення. І ми розуміємо, що там є дуже велика підтримка також і для України, і для кожного з нас. Є як свої зобов'язання, і ми говоримо про кармічні, да, ось ці партнерські моменти, але є і дуже-дуже потужні, приємні новини, які кажуть про те, що певні мирні угоди будуть, і що всі втомилися від війни, і навіть війна від війни втомилися ті, хто її почав. І у нас є можливість дійсно зробити дуже багато, проте нам потрібно бути сильними. Дійсно, нам треба підсилити себе для того, щоб бути готовими заявити про свої права, про свою справедливість, про відновлення справедливості.
Так, віримо, що дійсно буде якомога більше позитивних саме моментів для нас. Поточню стосовно е, починань, е, яких справ це стосується? Це стосується якихось великих справ, які там на кілька років вперед, чи е, навіть дрібні якісь справи краще відкласти у цей період?
Ну, під час затемнення нічого не потрібно започинати, проте, починаючи з п'ятого жовтня до двадцять п'ятого листопада, це півтора місяці дуже потужних е, днів для того, щоб щось започаткувати.
Угу.
На місяць, на рік, на багато років. Чому? Тому що хочу зразу всіх попередити, з двадцять шостого листопада цього року до середини квітня двадцять п'ятого року, ну майже півроку, буде дуже великі такі моменти трансформації і гальмувань процесів. Спочатку трансформація, да, і, і гальмується. Ми хочемо щось зробити, щоб воно рухалось, а воно трошки буде як тутуватися на одному місці. Тому всім, кому потрібно щось зробити, встигніть до двадцять п'ятого листопада зразу після затемнення, починаючи з п'ятого числа. А взагалі для всіх цих справ якраз корисно звернутися індивідуально до астролога, тому що кожна справа, да, має свої, ну, певні характеристики.
Так.
Одна справа, якщо ви відкриваєте, наприклад, друкарню, так, інша справа, коли ви відкриваєте, наприклад, ну, якусь розважальну, да, ну, концерт, да, чи якусь таку організаційно-творчу, да, діяльність.
Угу. Згадували ви про те, що дійсно можуть дуже активно відбуватися якісь важливі події на світовій арені, на міжнародній арені. І говорили ви про те, що це такий кармічний доволі період, доведеться, так би мовити, віддавати всі кармічні борги. Отож, які загрози є для України в цей період саме?
Для України це затемнення несе напруження до Урану. Уран – це планета прогресу, а проте Уран – це також планета, яка відповідає за наші таємні схеми, от те, що ми називаємо в тому числі і корупцією. І це буде рік, ну, затемнення спочатку, виклик саме для, для таких процесів. Він, вони будуть болісно відбуватися, ми будемо дуже багато бачити того, що нас буде, ну, дійсно, ну, давати, да, таке занепокоєння, проте ми їх будемо бачити і будемо розуміти, що з цим треба зробити. Тому це дійсно для України такий рік, який допоможе, ну, почати хоча б дійсно працювати в напрямку е, оновленої демократії, я би так сказала, оновленої демократії, яка допоможе подолати ось цю ракову пухлину, нашу корупцію. Але є і позитивні аспекти, які дають підтримку нашому народу з боку дружніх країн, які допоможуть нам проявити свою мудрість, з'являться нові обличчя, лідери, які зможуть дійсно оновити Україну, і ми вже готові. І дуже великі аспекти для всіх землян, і особливо для українців, це духовне наше зростання. А наша матерія – це відображення нашого духовного рівня. Тому працюємо, розвиваємось творчо, відкриваємо свої серця і розуміємо, що взагалі поганих циклів не буває. Вони бувають більш напруженими, тому що приносять зміни, проте ми повинні до них бути готові. Так, будуть, до речі, утворені нові співдружності, підписані дуже-дуже важливі договори, проте війна е, буде ще продовжуватись. Може, вона трошки стихне, да, отак, от це може бути, проте це, це більше може бути ближче навіть до весни. Але, але е, ще треба буде багато зробити для того, щоб е, повністю, да, закінчити ось цю фазу, щоб було вже спокійно. Ще ми не дійшли, на жаль, поки що до цього.
Так. Ем, насамкінець запитаю, говорили ми стосовно е, затемнень, чи будуть до кінця року ще затемнення, або ж коли буде наступний такий ось період?
В цьому році вже затемнення буде. Наступна пара затемнень буде в березні.
Останнє виходить, так?
Да, так, наступна пара затемнень буде в березні. І хочу ще розказати, для кого це затемнення буде більш таким кардинальним, яке змінить все в життя.
Так.
І ви, ці люди, люди, яких от зараз дати народження назву, ви будете пам'ятати цей рік як один із найважливіших. І, до речі, якщо ви про щось мрієте, зробіть, будь ласка, в цьому році. Дійсно, це для вас буде сприятливо. Проте, під час затемнення будьте дуже обережні, тому що може страждати ваше здоров'я. Ви надто чутливі до цього затемнення.
Це ті люди, які народилися такі дати: з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня, з двадцять сьомого березня по друге квітня, з двадцять восьмого червня по четверте липня і з двадцять восьмого грудня по третє січня. Це ті люди, які будуть дуже-дуже почувати, відчувати, ну, почувати себе може і недобре під час затемнення, проте зможуть зробити великі зміни в своєму житті. Так, і є ще люди, які зможуть легше зробити ці зміни, і вони можуть навіть легше пережити це затемнення. Проте знаки, дуже великі знаки від Всесвіту вони будуть отримувати. Тобто такі підказки. Це люди, які народилися з двадцять сьомого січня по друге лютого, з двадцять дев'ятого листопада по п'яте грудня, з двадцять восьмого травня по третє червня і з тридцятого липня по п'яте серпня. У тих людей я би попросила бути більш уважними, спостережливими, також не переобтяжувати себе під час затемнення, і ви отримуєте дуже такі чарівні підказочки від оточуючих людей, від Всесвіту, від своїх думок, що ж можете зробити в своєму житті. І цей рік буде також для вас таким, ну, більш приємний в плані позитивних змін. І хай буде так.
Так, дійсно, нехай буде так, друзі, обов'язково е, будьте пильними, не ігноруйте знаки Всесвіту, тому що дійсно е, дають підказки і не варто ними нехтувати. Пані Марино, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ми ж говоримо вам до зустрічі, дякуємо за увагу, ну і бережіть себе.